Розділ 7. Уранці Журавель прийшов до куреня і розповів, що батьки збираються в міліцію. Хлопці зрозуміли, що треба повертатися додому. Батьки зраділи, побачивши синів. На радощах вони їх не сварили. Увечері листоноша приніс звістку. У газеті переплутали трійку з вісімкою, тож хлопці нічого не виграли. Батьки дуже зраділи, помирилися і відсвяткували цю подію. Розділ 8, у якому ви знайомитеся із кіногрупою, а також із феноменальним талантом шестикласника Гриші Пасічного. Ех ти, артист! Сварка. Минуло кілька днів. Пригода з лотерейним білетом потроху почала забуватися. Життя, як пишуть у романах, входило у свою звичайну колію. І про чарівний талісман, про жаб'ячу лапку не згадували. Журавель про неї, здається, зовсім забув. А Сашко Циган вирішив, що Марусик, мабуть, просто боїться загадувати. І махнув рукою. Боїться, то боїться, його справа. Якось Сашко Циган поїхав із батьком на мотоциклі в район. Після тієї пригоди з виграшем машини батько Сашка Цигана помітно подобрішав і став часто катати сина на мотоциклі. Марусик і Журавель сиділи на колодках біля воріт і лузали насіння. І враз побачили, як дорогою, здіймаючи куряву, прямо на них мчить машина. Бровко аж зайшовся, шалено рвучись на прив'язі. Не доїжджаючи до воріт, машина спинилася. То була «Волга» із шашечками «Таксі». Тільки на лобовому склі косо застромлена довгаста табличка з написом «Кінозйомочна». Марусик раптом зблід, як полотно. Та Журавель не помітив цього. Уся його увага була зосереджена на машині. Троє дверцят відчинилися одночасно, як у кіно, коли ловлять злочинців, із машини вискакують детективи. Вийшли четверо, троє чоловіків та одна жінка. Жінка була вже не молода, але вдягнена як студентка, у потертих джинсах, майці з емблемою автораллі й у велосипедній кепці з довгим козирком. Височенний з двома фотоапаратами на шиї чолов'яга захоплено сплеснув руками і вигукнув: «От село! Писанка! Ельдорадо!» То ж то й воно, надто вже гарне, неприродно, скривився Гелій Борисович.
Операторові подобається, режисеру подобається, мені подобається. Це головне. А дивіться, які типажі! Ми тут ще й головного героя знайдемо. Курнатовський жестом показав на журавля та Марусика. І спершу жінка, за нею чоловіки попрямували до хлопців. «Здрастуйте, хлопці!» – привіталася жінка. Чоловіки мовчки кивнули. Марусик і журавель чемненько підвелися з колодок. Марусик був у цю мить, як із хреста знятий. «Ми з кіностудії», – сказала жінка. «Я режисерка. Це головний оператор, це художник, а це директор картини. Знімаємо фільм для дітей про пригоди сільських хлопчаків. Шукаємо натуру, тобто село, де б можна було проводити натурні зйомки. І кандидатів на ролі заодно шукаємо. Як тут у вас є гарні хлопці? Жваві, з характером, щоб і в самодіяльності виступали, і вчилися добре, га?» Хлопці перезирнулися. «Та що там питати? Оцей, по-моєму, за типажем абсолютно підходить», Курнатовський кивнув на Марусика. «Точно за сценарієм. Кирпатий, веснянкуватий». Марусик, здавалося, от-от знепритомніє. «А що, можна, спробуємо», – лагідно промовила режисерка. «Як твоє прізвище, хлопчику? Ім'я, адреса?» Вона вийняла з кишені джинсів блокнот. Директор Курнатовський запобігливо простягнув їй авторучку. Прізвище, ім'я та адресу Марусика сказав журавель. У самого Марусика відібрало мову. «Ти що, отетерів від щастя? Чи що? Схаменися!» Журавель ляснув його долонею по спині. Але Марусик не зреагував. Не на жарт наполошений, журавель ляснув його ще раз з усієї сили. Марусик поточився, мало не впав, і нарешті вимовив пересохлими губами. Жаб'яча лапка. Що? Журавель відчув, як у нього похололо в животі. Жаб'яча лапка, повторив Марусик і перевів на журавля скляний погляд. Я ще вчора подумав, чого мені найбільше хотілося б, і вирішив, мабуть, стати кіноартистом. І от, бачиш. Тю, тільки й зміг вимовити журавель. Аж тут почулося диркання мотоцикла, і до воріт під'їхали Сашко Циган із батьком. «Здорові будьте, хлопці!» – бадьоро вигукнув він і раптом, пильно глянувши на них, здивовано підняв брови вгору. «Що це ви якісь, наче вас із криниці тільки що витягли? Що трапилося?» І журавель, збиваючись, почав розповідати, що саме трапилося.
Сашко Циган слухав, і на обличчі його мінялася, як то кажуть, ціла гамма переживань. І здивування, і захоплення, і жаль, що його не було в цей час, і, не будемо приховувати, заздрість до Марусика. На закінчення Журавель поспішив додати: «Не хвилюйся, ні я, ні ти за сценарієм не підходимо. За сценарієм їм треба веснянкуватого, кирпатого, саме такого, як Марусик». Гм, задумливо гримнув Сашко Циган. А про Гришу Пасічного ви не сказали? Марусик густо почервонів та одвернувся. Журавель розгублено усміхнувся, глянув на Марусика і знизав плечима. Ну, ви кадри, я вам кажу. Гришу Пасічного знало все село. Жодного свята не було, жодного вечора, щоб Гриша не виступав у художній самодіяльності. І як виступав! Такого успіху не мав ніхто. Коли тільки оголошували, а зараз виступить Гриша Пасічний, зал уже вибухав оплесками. І цей хлопчина таке виробляв, таке виробляв на сцені. Глядачі аж боки рвали, за реготом не чути було половини слів. А слова у виступі Гриші Пасічного мали неабияке значення, тому що номер його називався «Художнє читання». Він читав гуморески Остапа Вишні, уривки з повісті Івана Микитенка «Гавриїл Кириченко, школяр», оповідання Панаса Висікана і інші смішні речі. Здавалося, на сцені не один кирпатий веснянкуватий п'ятикласник, а цілий театр сатири. То був талант, справжній талант, як то кажуть, от Бога. Не згадати Гришу Пасічного, це, знаєте, презирливо скривився Сашко Циган. Журавель знову розгублено усміхнувся, глянув на Марусика. Той червонів дедалі більше. Не дивлячись на цигана, він пробурмотів. А де? Де його було шукати? І взагалі, вони ж поспішали, ті кіношники. Не напускай туману в очі, одрубав Сашко Циган. Скажи, що сам хотів, сам випхався, слави забажалося. Не думав я, що ти такий артист. І тут раптом Марусика прорвало. Ти сам, а не я. Ти просто заздриш, що не ти, що не тебе. Звик завжди командувати, бути першим, а тут хтось йому, бач, носа втер. Просто заздриш і все.
Це був справжній бунт. Уперше в житті Марусик підняв голос проти Сашка Цигана, та ще й як підняв. Що це буде зараз? Сашко Циган зблід, потім почервонів, потім знову зблід. Ну, ну, ну й пень! Я заздрю йому, ха! Та хай тобі жаби в болоті заздрять. Та я після цього і знати тебе не хочу. Усе, ти мені більше не друг, щоб і стежку забув до мене. Він круто повернувся і пішов геть. Журавель якусь мить розпачливо дивився йому вслід, потім обернувся до Марусика. Нащо ти так? А чого ж він? Чого? Завжди, завжди давить. Йому все можна, а іншим нічого. Набридло, набридло. Проживу й без нього. Що я йому? Горох при дорозі. Хто йде, той скубне. Я теж людина. А ти біжи за ним, як тобі його жаль. І Марусик теж повернувся і пішов геть, тільки в інший бік. Розділ 9, у якому ви дізнаєтеся про пригоду на річці Голубенці, про те, що відбулося потім і чим закінчилася наша незвичайна пригода. Ця новина, дорогі друзі, вразила мене, можна сказати, у самісіньке серце. Я в голову не клав, що таке може статися. З дитинства, з немовлячого, сказати б, віку, були вони разом. Не без того, звичайно, що іноді й сварилися, чубилися, билися навіть, але до вечора вже й мирилися. Та цього разу вечір миру не приніс. Ні вечір, ні наступний ранок, ні день, ні знову вечір. Та й на другий день, і третій, і четвертий. Журавель робив відчайдушні спроби помирити їх, але ті спроби лопалися, як бульки на воді. Ач, роги показав. Я йому ті роги вкручу, ще засвербить йому в носі, цідив крізь зуби Сашко Циган і ні про яке примирення не хотів і слухати. Марусик теж бурмосився. Не хочу. І все, не хочу. Журавель розривався навпіл. Половина тягла до Сашка Цигана, половина до Марусика. А головне, розривалося його серце, бо він бачив, що хоч. Так-так, і Сашко Циган теж. Бунт Марусика зачепив Сашка Цигана заживе і зрадила йому його легка вдача. Утратив він бадьорість свою і веселість, що називається, нудив білим світом. Нічого йому не хотілося, ніщо його не радувало. Ну, а Марусик, так той зовсім, як то кажуть, перевівся на смик, схуд, змарнів. Не Марусик, а сама тінь.
Кіношники ж ані чичірк, ні пари з уст. Поїхали та як у воду канули. І де вони поділися, Марусику вже й чекати не сила. Одного дня тинявся він по селу без діла, і ноги якось самі собою принесли його на подвір'я Гриші Пасічного. Гриша сидів на призьбі, ушпинившись у книжку. Чи новий номер готував, чи просто так читав, хто його знає. Марусик відчув себе раптом, наче злодій, спійманий на гарячому. Стояв, як укопаний, і не міг зрушити з місця. І враз несподівана рішучість оволоділа ним. Він кілька разів глибоко вдихнув і пішов до Гриші. «Гришо!» «Га!» – стрепенувся той, відриваючись від книжки. «Тут недавно кіношники приїздили». Марусик одвів очі. «Тебе десь не було, то вони мене записали на зйомки. Фільм для дітей зніматимуть». «Та ну!» – вигукнув Гриша та враз примружився. «А ти мене за носа не водиш?» «О!» Марусик черконув себе відстовбурченим великим пальцем по шиї. Хлопець їм потрібний, кирпатий, веснянкуватий. Але я їм скажу, як вони приїдуть, щоб вони тебе взяли. І, не давши Гриші опам'ятатися, повернувся та кинувся тікати. Дома не встиг Марусик відхекатися, як прийшов журавель. Розмова не клеїлася. Скільки не забалакував до нього журавель, Марусик відмовчувався, відмахувався рукою. А потім раптом дістав із кишені жаб'ячу лапку і простягнув журавлю. «На!» Журавель закліпав очима, він уже й думати забув про чарівний талісман після тієї сварки. «Візьми», – зітхнув Марусик, – «вона мені більше не потрібна. Тепер ти долю спокушай». Журавель якось напівусміхнувся і прихилив до плеча голову. «Давай». І ледве встиг він сховати жаб'ячу лапку до кишені, як рипнула хвіртка і з'явився захеканий Гриша Пасічний. «Слухай!» – просто від хвіртки загукав він Марусику. «Чого ж ти втік, чудило? Ти ж мені толком розкажи, що то за кіношники і що вони таке зніматимуть». Він повернувся до журавля. «А то, розумієш, я скажу, щоб узяли тебе, і навтіки. Хто ж так робить? От чудило». Марусик утягнув голову в плечі і, як спійманий горобець, зиркнув на журавля. Журавель розплився в усмішці.
Та то він до мене побіг, я його чекав. У нас із ним справа одна. А про кіношників тих толком і розказати нічого. Ми отут біля воріт сидимо, насіння лузаємо, раптом під'їхали. Тир-бир, ми кіно знімаємо про сільських хлопчаків. Чи є у вас хлопці підходящі, щоб і в самодіяльності, і вчилися добре? Ну, ми зразу про тебе подумали. От і все. Але від Гриші не так легко було відкараскатися. Він іще не менш півгодини розпитував про кіношників, і які вони, і як були вдягнені, і що точно говорили, і як стояли, і як сіли, і як поїхали. Хотілося людині побалакати на цю тему. Та й не дивно, якби вам, друзі, світило знятися в кіно, ви б теж, мабуть, про це балакали. Коли він нарешті пішов, Журавель ляснув Марусика по плечу. Молодець, я так і знав, що ти це зробиш. Та, махнув рукою Марусик, я як подумав про ті зйомки, кругом люди товпляться, витріщуються на тебе. Ні, це не для мене. Хай уже Гриша цим займається, він звичний. Треба ж було Марусику щось говорити. Коли того ж вечора Журавель розказав Сашкові Цигану про все, той тільки хмикнув. А мені що? Знімається, не знімається, мені байдуже. Але видно було, що йому не байдуже, зовсім йому не байдуже, бо настрій у цигана відразу покращав, очі засвітилися, і навіть якась пісенька замугикалась на губах. Та коли Журавель заговорив про примирення, Сашко циган мовчки заперечно похитав головою, витримував марку. Не захотів перший йти з поклоном і Марусик. Він, мабуть, вважав, що з його боку головне зроблено. Від кінозйомок він відмовився. Тепер, мовляв, слово за Сашком Циганом. Як легко посваритися і як важко помиритися, із сумом думав Журавель. Минуло ще кілька днів. Серпень того року був напрочуд спекотний. Пекло й смалило немилосердно. Температура сягала 35. Єдиний порятунок – річка. Голубеньку нашу, при всій до неї любові й повазі, на жаль, не можна назвати судноплавною магістраллю. Океанські лайнери на неї не запливають. У більшості місць її спокійно перебродять корови. На Бамбурах була лише одна глибока місцина, де можна купатися. І хоч не хоч, Сашкові Цигану й Марусику доводилося там зустрічатися. І вони зустрічалися. Журавель то до Марусика підпливе, побалакає, то до Сашка Цигана. А вони й погляду один на одного не кинуть, удають, ніби просто не помічають, незнайомі наче. От і цього разу так було.
Під берегом хлюпалася малеча, а хлопці плавали посеред річки на глибокому. Сашко Циган з одного боку, Марусик з іншого, а журавель між ними. У воді було гарно, не хотілося вилазити. Зненацька журавель зойкнув. «Ой, ой, корчі схопили ногу! Ой, хлопці, як зводить!» Він занурився з головою, потім виринув і вже перелякано пирхаючи загукав. «Ой, хлопці, рятуйте, ряту!» І знову занурився з головою. Першим кинувся до нього Марусик. Він був ближче. Підплив, зловив журавля за руку, що на мить вистромилася з води, і не встиг отямитися, як журавель обхопив його руками. І вони вже вдвох занурилися з головою. Буль-буль. Ну, все, майнуло в Марусика. Пішли годувати раків. Він очайдушно замолотив руками й ногами, вириваючись, та журавель тримав його міцно, як у лещатах. Проте від тих, мабуть, очайдушних Марусикових рухів вони почали випливати. Ще якась мить, і голова Марусика вже над водою. А-а-а! Жадібно ковтає він повітря і помічає, що поруч Сашко Циган. «Бий його по голові, а тоді хапай за волосся», – гукає циган. «Не можу, він мене держить», – ледве встигає вигукнути Марусик і знову занурюється. І майже в ту ж мить відчуває удар по голові. «Ой, це ж він замість журавля мене вгилив», – останнє, що подумав Марусик. Коли він прийшов до тями і розплющив очі, то побачив, що лежить на березі. Його оточує цікава бамбуринська малеча, серед якої, як телевізійна вежа, стовбичить мокрий журавель. «О, нарешті!» – побачивши, що Марусик розплющив очі, вигукнув журавель. «Ну й налякав ти нас!» А ти ж як?» – спитав Марусик, важко дихаючи. «Отпустило. Тільки-но ти пішов на дно, корчі зразу відпустили». Журавель винувато всміхнувся. Не вмів журавель брехати, і коли доводилося говорити неправду, він завжди винувато всміхався. Сашко Циган підвівся, теж винувато всміхнувся і сказав: «Ти пробач, я не хотів, я ж думав, що то він. Ваші макітри у воді такі схожі». А потім вони йшли додому і весело сміялися втрьох. І ніхто з них не згадував про сварку, наче її й не було. Найвеселіше сміявся журавель. Він підстрибував на ходу, захлинався, заливаючись радісним сміхом.
До речі, а як там жаб'яча лапка, чарівний талісман? Спитав раптом Марусик. О, жаб'яча лапка, будь здоров! Захоплено вигукнув журавель. Ти хоч побажав що-небудь? А як же? Побажав, звичайно, а як же? І справдилося, справдилося. Він лукаво усміхнувся. Хлопці перезирнулися і враз зрозуміли, що саме побажав журавель. Через те побажання вони і йдуть зараз разом, і сміються, і радіють. І, хоча і без усякого талісмана вони б, звичайно, помирилися. Отака незвичайна пригода сталася в наших гарбузянах. Хоча, якщо добре подумати, що ж у ній надзвичайного? Нічого надзвичайного в ній немає, нічогісінько. Усі події цілком реальні, нічого неймовірного, а тим паче чарівного не відбулося. Звичайнісінький збіг обставин. А втім, якщо подумати ще раз, то хто його знає? Чесно кажучи, я дуже люблю надзвичайні події. Без них якось нудно жити на світі.